думав над цим питанням, і мені прийшла дуже конкретна паралель щодо непорочного зачаття. Так, як я казав, непорочне зачаття, можливо, в першу чергу, це Бог показує, що Він діє першим, Він може діяти першим, і Він хоче діяти першим в нашому житті. А далі вже очікує від мене відповіді, чи я захочу з ним співпрацювати в цій благодаті. Так само дивіться, ну, ви, мабуть, ви трошки інше покоління, ніж я, я 86-го року народження. Тобто, якщо говорити суто про мене, мене оцей розвал, те, що ви назвали імперії зла, застав не те, що зненацька, скажімо так, я над цим не працював. Це вже превентивна дія, якась дія, що мені, якби Господь подарував уже не жити в Радянському Союзі. І це відкривало великі перспективи. А далі питання, а що я зробив для того, щоб ці перспективи реалізувати? Чи я щось зробив? Чи ми як суспільство щось зробили? Чи ми як церква, наприклад, тут в Україні, коли змогли війти з підпілля, і греко-католицька церква, і римо-католицька, яка не була в підпіллі, але була дуже-дуже обмежена, і православні, які були в тому числі дуже сильно обмежені, якщо говоримо про православних істинно відданих своїй вірі, і про протестантів, які трималися.
Так.
От. Чи ми цією благодаттю скористалися? Питання. Не вам питання, а кидаю, да, хай це буде таке риторичне питання.
Я розумію. Так, насправді це і мені питання, це питання кожному.